Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Гетманцев там недавно заявив, підлітку передбачається по одній зимовій та демісезонній куртці на три роки, а жінці дві сукні на сім років. Данило Гетманцев про норми, які прописані в споживчому кошику, на основі якого обраховується прожитковий мінімум. За його словами, реальний прожитковий мінімум у понад три рази вищий, однак і він не покриває потреб людини. Вони геть знущаються з народу. Ось що говорить українка Юлія Парадиз.
Виявляється, що в нас є депутати з партії чи фракції, хуй вже їх там розбереш, хто це і що це. Е, Гетьманцев чи Гетьманців, вообще похуй цей наголос. Е, Виявляється, що людина рахує, що підлітку, підлітку потрібна одна зимова курточка і одна демисезонна курточка на три роки, а жінці потрібно два плаття на сім років. Е, значить, я рахую так, відколи це люди, блядь, які безбожно пиздять і живуть на широку ногу, будуть розказувати людям, які працюють, заробляють, виживають, скільки платтів і скільки курточок купляти <laughs> своїм дітям чи собі. Ну, чи ви вообще вже охуєли, чи ви думаєте, що вже всі наскільки, блядь, уже понищені морально і фізично, що це всі вже схавають, і все, що ви будете казати, все це буде рішатися. Значить, ще раз скажу, ідіть нахуй, блядь, своїми фракціями, блядь, і цією всьою хуєтой.
Вчора Разумков та Гончаренко пісочили Гетьманцева, пустили йому в очі словесний газ і пісок, аби не розслаблявся. От такі мають бути опозиціонери.
Я звертаюся зараз до вас і з такою пропозицією прошу її підтримати. Безумовно, ми сьогодні тут обговорюємо ВОЗ, закони, ліки, сою і ріпак, що завгодно. Це все важливо. Але найважливіше зараз, що відбувається на фронті, і є дуже гаряча точка і проблемна, це є Сумська область. І я хочу, щоб ми викликали в Верховну Раду міністра оборони, щоб він доповів, що з фортифікаціями і їхнім будівництвом. Дніпропетровщина, Сумська область – це ті ключові, Запорізька область, це ті напрямки ключові і Харківська, загрозливі, по яких ми маємо як парламент почути, що робиться. Бо ми бачимо, що в нас стіна тільки на папері, а в полі російські танки. Так не може бути, тому пропоную запросити Верховну Раду міністра оборони з доповіддю по фортифікаціям Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька області. Дякую.
Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує, підвищує акцизи на бензини на дві гривні і на дизель на дві гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію п'ятдесят два мільярди, виділити на дороги.
Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією, і як виходить з сьогоднішньої заяви, робите це і далі. Зрада – це коли ви забрали у військових тридцятку. Зрада – це коли ви голосували за бюджет, тут стояли ваші колеги, ваш уряд, і розповідали, що кошти до кінця війни є. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури, саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити. А потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Оце все зрада. І це ваша робота, ваша робота як влади. Замість того, щоб пропонувати обливатися холодною водою, ви вже всіх засунули просто в глибоку повінь. І робите все для того, щоб завтра наша держава перестала існувати, щоб вам не згадали все те, що ви сьогодні робите.
Насправді жодної заборони немає. І уряд Шмигаля можна і треба відправляти у відставку. Ми тут розглядаємо закон про трудові відносини. Я думаю, що вони вже потрудилися, їм треба вже чимось іншим займатися і йти зі своїх посад. Коли колеги по парламенту говорять, що заборона стоїть в десятій статті закону про воєнний стан. Це неправда. Ви сьогодні призначали ще одного генерального прокурора. Свого часу ви відправили його у відставку. В статті написано наступне, що не можуть змінюватись органи прокуратури. Я хотів би вам всім нагадати, тридцять першого травня двадцять другого року з цієї трибуни ви відправили у відставку уповноваженого з прав людини. В статті десятій закону про воєнний стан написано, що уповноважений Верховної Ради з прав людини не може бути змінений. Коли говорять про те, що неможливо скасувати Кабмін, це правда, Кабмін не можна як інституцію прибрати, і це сто відсотків. Так само, як і Верховну Раду. Але я хотів би вам нагадати, що ви багато разів змінювали міністрів в цьому уряді, які є невід'ємною частиною цього Кабінету міністрів України.
Так само, як і мінялися наші колеги по парламенту. Хтось йшов з парламенту, хтось набував ці повноваження і продовжував працювати. І на інституціях це жодним чином не, не сказилося. Але паралельно з цим, шановні колеги, скажіть мені, будь ласка, якщо б, не дай Боже, прем'єр далі не зміг виконувати свої функції, дай Боже йому здоров'я, чим би іншим би він займався, а не просиджував штани в Кабінеті міністрів України. Як далі, на вашу думку, функціонувала б держава? Був би виконуючий обов'язки, перший віце-прем'єр-міністр. Так само буде, коли ми з вами зберемо підписи і звільнимо Шмигаля від тих обов'язків, які йому дуже важко сьогодні нести. Тому що вони провалили все, що можна було провалити. А тепер давайте по конкретним прикладам, тому що багато хто задає питання, а чому ж треба прибирати уряд? Ну, давайте по, по пунктам. Перше. Я думаю, що в цій залі погодяться всі, що це в другий рік поспіль Кабінет міністрів України не зміг сформувати бюджет, який забезпечить потреби сектору безпеки і оборони. Минулого року було мінус шістсот мільярдів, в цьому році чотириста п'ятдесят — п'ятсот мільярдів. Скажете, ну бачите, є прогрес, мінус сто мільярдів порівняно з минулим роком. Да, але ситуація в економіці нашої держави набагато гірша. Сьогодні вже не вистачає грошей на осінній період для забезпечення Збройних сил України, про що казали урядовці. І знову ніхто не поніс відповідальність. Де вони будуть брати кошти, також відповіді немає. Тому що я вам хотів би нагадати, що минулого року, на жаль, руками народних депутатів були підняті податки. І замість шістсот мільярдів дірки державного бюджету в державний бюджет потрапило лише десять мільярдів гривень. Це взагалі не про що, це крапля в морі. І це, на жаль, не дало реальних грошей, тому що якщо ми з вами порахуємо, скільки грошей пішло в тінь, скільки підприємців закрилося, скільки почали працювати в сіру і в чорну, то я впевнений, що це перекриє ті десять мільярдів в негативному форматі, перекриє ті десять мільярдів гривень, про які так звітував уряд. Наступне питання – це падіння промисловості, темпів промислового виробництва в нашій державі. Якщо ми говоримо про видобувну промисловість, це мінус п'ятнадцять відсотків. Харчова промисловість в аграрній державі, якою ми сьогодні з вами є, мінус дванадцять і один відсотка. Скорочення темпів будівництва в цьому році складає мінус одинадцять відсотків. Ми багато розповідали про велике будівництво, про те, що ми будемо відбудовувати житло для тимчасово переміщених людей, для тих, хто сьогодні знаходиться за межами нашої держави і має повернутися в Україну, тому що якщо цього не відбудеться, якщо не буде де жити і працювати, Люди в Україну не приїдуть. І ви це знаєте, і добре це знаєте. Але цього не відбувається.
Гетьманцев – це про рака, пише журналістка Єрмолаєва. І ось зараз воно вирішило знову покошмарити знекровлену війною економіку. Підприємці тобі мулюють. А я бачу так, що під шум воєнного часу дідько із влади вирішив обікрасти тих, хто ладнає життя самостійно у своїй громаді, хто вирішив повернутися додому, бо в Європі добре, а вдома краще. Знаю, що кажу. Я живу в районі підприємців. Вони всі як один повернулися додому, майданчики поруч заливаються дитячим сміхом. Мої сусіди займаються волонтеркою, перераховують значні кошти на Зе Ес У, роблять фантастичні речі в умовах війни. Їм легше вдома, ніж на дорогезній зйомній хаті в Ібінях Франківщині чи в статусі біженця в Польщі. І немутному спеціалісту Гетьманцеву з бігаючими оченятками думати, кого б тут іще поіміть. Ми ж розуміємо, що за західні гроші США, Є С, Британії спитають, а наші податки можна легко покласти собі в кишеню в умовах, коли третина України, коли одна велика прифронтова лінія. Тому такі ідеї – це просто намагання пограбувати своїх, своїх, які не спитають, де гроші зін. Офіс президента України, Слуга народу, уйміть вашого кліща, Гетьманцев – це одна з топових причин, чому ви всі разом підете на сміття після нашої перемоги. В умовах війни треба облишити ганебні ідеї перевірок і не кошмарити людей, заробляй і розвивайся. Оце має бути девізом нині і надалі. Грабувати підприємців в умовах війни на виснаження, яку оголосила нам Р Ф, це допомагати Росії виграти цю війну. Хоча кого я питаю, агент Ф С Б Сівкович із Москви друга попросив. В той же час військові пообіцяли, що знайдуть Гетьманцева особисто і всі їхні потреби він буде закривати з власної кишені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.